Вже, да? Тому що почнемо ми е, з того, що ну, вся школа, є, звісно, присвячена пам'яті Ігоря mm -hmm. Анатолійовича Козловського і іншого не могло бути для всіх, хто тут є, е, це є очевидно. Тому коли плани почалися, кожен став говорити оці слова. Е, і у всіх думки зійшлися, і думки були що ми обов'язково маємо присвятити цю школу пам'яті Ігорі Анатолійовича. Звісно, що нам його бракує. А, і а, кожен ну, починає шукати да, щось в собі і в усіх цих зв'язках, які нас наділив в космос, що називається, для того, щоб зрозуміти, що саме, да, який слід він лишив кожному з нас. А, для того, щоб почати, має бути якийсь офіційний початок. От за це я прошу, щоб ви на строго не судили, тому що це от, погляд. Студентів нашого університету е, на постаті Гринатовича трошки вони з ним були знайомі, вони розкажуть, як наскільки е, і цим, і це ще раз підкреслює те, яким він був, тому що будь-який натяк на те, а чи не прийдете ви до нас гості почав онлайн, а ще краще фізично. А е, тут же, е, була позитивна відповідь, і сили, і часу нього завжди знаходились. І це відповідь, яка може бути ну, з допомогою сучасних інтернет-ресурсів, звісно, от який образ, да, який портрет Ілія Анатольовича може бути. Тому це для початку, а далі ми продовжимо. Це студенти будуть Дніпроського національного університету імені Олеся Гевчара, історичний факультет, і так мені знаєте, було дуже дуже приємно. А що коли от я побачила ці презентації, то я глянула, що кожен з них відмітив те, що вони вчаються не просто на історичному факультеті, а на окремій освітній програмі? От трошки розрекламую, тому що це заодно, і наш перший набір цієї освітньої програми, який називається. Прикладная ну, історична україністика це прикладна е, історія, тому що складна назва, яка мала відповідати якимось там кадастром міністерства, і яку ми коротко між собою називаємо україністикою, і яку ми відкрили в 2021 році. Тобто, в 2021 році ми вирішили, що ми зробимо на історичному факультеті. Таку освітню програму, тому що це було ризиковано ризиковано в плані набору, тому що вже тут Олена Бачинська говорила, що Одеса і Львів mm -hmm. любити Україну в Одесі і у Львові це трошки будівлю, практично так само. Mm -hmm. ну, виявилось, правда, правда, в 24 році, в лютому місяці, виявилось, що ми не дарма всі роки їли свій хліб, тому що кількість бійців тероборони. Виявилася дуже великою. Тобто ми навіть і не розраховували, наскільки все-таки українська ідея степа України перемогла. І ну, по великому рахунку це така наша при всі не підтримці, але виявилось, що правду, все, що робилося, спрацювало в усіх, кожен своєї якісь Тому от така Маємо таку освітню програму. Да? і Це освітня програма дозволяє трошки маніпулювати зі історичними дисциплінами, <плес> ну, з різними дисциплінами, які там вивчаються, і відповідно студенти цієї освітньої програми, оцю ісламську складову, ну, таку мусульманську складову мають можливість вивчати більше, ніж їхні однокурсники, скажімо так, дівчата. Gracias. 16 лютого 1934 року у Макіївці його батько з Чернігівщини, мати з Донеччини, і він сам походить з козацького роду. Це на нього згодом досить вплинуло. Він, <головіка> він у 80-х роках брав активну участь у розбудові українського козацтва і ви можете бачити у складі делегації Казацька-українського був на прийомі у папу Івана У університеті, інституті філософії Мініпоря Сковороди за темною церква Христова в контексті реставраційного руху в християнстві перед умовом виріхання етапу розвитку і проблеми сьогодення, у тому, що в 2012 році він разом з Саїдом Іваніловим заснував самого їхню школу, учасниками якої ми з вами. І початково вона взагалі мала проводитися у Криму. І так навіть було два роки перші до 2014 року на окупації. Приведення її в Криму було важливим тим, що науковці мали змогу доторкнутися до того, що вони вивчають, і бути в контексті. Метою було сумувати колись самознаців та розповідати правду про іслам і зруйнувати міфи, які розповсюджують ЗМІ і навіть деякі інші науковці. І зі слід Козовського в одному з його інтерв'ю ці завдання були успішно вирішені і навіть вже вийдено на нові. У січні 2016 року він вийшов з в висопу Донецьку і, на жаль, більше не повернувся. Він залишався у окупованому місті, тому що мав хворого сина, якому потрібен був спеціальний транспорт, але його вже визнаємо. Почалася велика кампанія при Козловській на підтримку розвільнення. звільнення. Його звільнили у 2017 році і, як Козловсь що зрозумів, фейкова справа, яку йому зліпили в ДНР, була зліплена з Доносів, і Козовський впізнав ній цитування власних лекцій, діалогів і, зрозумів, що це хтось у його студентів. І в релігієзнавстві він теж не обмежувався однією конфесією, це і християнство, православний католицизм, і різні протестанти, і, очевидно, самознавство. В іславознавстві Євроказовський часто наголошував на різниці підходів релігієзнавців і богословів, і не тільки в в цілому дослідження релігій. Сумнів, а для благослова віра. І не ставить питання, навіщо, вона не ставить питання про сенсі. Вона ставить питання, чому, яким чином це жити хто. Це час будь-яка релігіозна система зводить все за сенсом, навіщо це взагалі. І стосовно самого ісламу Кевчення Ігор Козловський зазначав, що це явище є ще не до кінця усвідомлення. І євроцентризм, збільшуючи сприйняття сучасної людини, заважає нам осягнути глибину ісламу. Також Ігор Анатолій звертав увагу на відмінності психології сприйняття у європейських і східних традиціях. Європейці схильні сприймати інформацію через візуальне сприйняття, як ви зараз дивитеся презентацію, а люди що виросли в східні традиції. існує дух і взаємоповаги, а також варто відзначити важливу роль ісламу і мусульман у встановленні громадянського суспільства України. Зараз, як ніколи, і християни, і мусульмани, і юдеї, і представники інших які ребільнаються навколо Україну. України відчуваючи себе українцями більше і більше людей, які наші громадяни. All right. Ну, теж зазначалося на Миколаївна, він взяв для нас участь у її законодавці мусульманський світ України. Ми там теж насправді мали схоже завдання на розповісти йому про нього

ісламу і іслам, мусульманських громадян України. Одна з, них, це, одна з найважливіших з них це е, ісламський е, словник термінів. Язиколодичний слов. Серед авторів фільм Козловського Руслан Халіков, Михайла Кубович, Сергій Ізмагілов, потужний науковий склад. Е, словник нараховує понад тисячу термінів ісламської теології. Про історичні постаті, події, рухи, ребільні школи і багато іншого. І це дуже важлива важливий книга для, для всього і самознавства і гуманітаристики. Ігор Козловський залишив нам у спадок понад 50 наукових книг, безліч статей, словниках, енциклопедіях, статтях, в про газетах. Також він задав. Вони люди різних професій, конфесій, країн, але всіх їх об'єднує філософія серця однієї людини. І особливо хотілося б відмітити Саїда милого на кого сьогодні чули, і навіть за зв'язки з яким Ігоря Козаловського у колонії звинувачили, погрожували йому, але їх все рівно не відрікся від нього. Також хотілося б відмітити Станіслава Сєва, який був разом з ним у колонії, і він почав, хоча він є знавець, але все ж таки дуже близька моя і також. Кожен день там на віп-пости, де хтось згадує якісь моменти з ним, це сотні, тисячі людей. Навіть долистати до моменту, коли він сам це писав, це вже майже нереально. <смітна> да. ну, так, людини. І Можете бачити, шматки, що ну, хто щось писав про нього, але це крапля в морі, можна сказати, там, З різних сторін, але всі відмічали його як скромною людиною, скромний похвала, людин, на долю якого було дуже багато випробувань, але який все рівно залишався сильним. Моє особисте знайомство з ним відбулося час моєї рідної школи Хабору, де він був лектором з філософії. Дякую. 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 Ну, Навряд чи ви йде задавати питання. Хіба питання можуть бути знаєте, з приводу методики? Тобто, чи легко було відповісти на якісь питання, які ви там для себе обрали, як такі. Життя і образу Ігоря Козловського. Звісно, що було якесь перше враження, да? потім вже якесь детальне заглиблення. Можливо, якісь би питання їм хотілося більш вибора. Але те, що давали інтернет можливості надати таку відповідь, крім власного відчуття від знайомства. Я думаю, що ми тут почули і для початку розмови годиться. Правда, дякуємо. Дякуємо. Якщо є якісь марочки, то просимо, відпускаємо і продовжуємо, да? <сум> тому що у нас є а, буду, ще раз так, у нас є...